Спекулювання на темі, маркетингове спекулювання на теми патріотизму, збройних сил, війни, перемоги просто сягає космічних масштабів. Космічних. Музику ми вже з вами обговорювали. Грець з нею, відмінили Ханумака. Сухарі, збройні сухарі України, ЗСУ. Здуріли. Потім, я те, що знайшов в інтернеті, зроби лазерну епіляцію, це зміцнить нашу армію. Відсоток, 40% іде, а 20% з кожної процедури віддаємо на потреби армії. Депіляція зміцнить фронт. Ну це взагалі редиска Азовсталь. Коротше кажучи, до парламенту вже внесли законопроект, який має обмежити використання військово-патріотичної тематики у маркетинговій рекламі. Влад Величко пішов на вулиці з'ясовувати, як до таких маркетингових рекламних ходів ставитеся ви, мої рідні.
Для початку трошки хочеться заглибитися у цю тему, тому що дійсно останні місяці все частіше, чи то на полицях магазинів, чи то десь у інформпросторі ми бачимо різну рекламу, деяка з них дійсно буває досить такою недолугою, як от, наприклад, «Збройні сухарі України», «Редиска Азовсталь», чайний гриб під назвою «Буча-комбуча», пиво «Герої не вмирають», горілка «Перемога» і ще багато, багато, багато просто недоречних назв, які просто комерціалізують Збройні сили. І відповідно для того, щоб ось ці всі спекулянти, які хочуть отримати кілька копієчок чи, можливо, навіть шекелів, і от наші законотворці хочуть прийняти таке рішення, і це в цьому законопроєкті говориться про те, щоб заборонити реєстрацію торгових марок і будь-яких продуктів, які матимуть у своїх назвах, дійсно, так як ти й перелічила, Ілона, і назву з наших Збройних сил, і всі ті міста, які стали жертвою російської агресії, і взагалі все, що пов'язано із обороною України, з героїзмом наших солдатів. Тож, дійсно, тому що ми ж бачимо, досить багато такої реклами вже є, всякої різної. До того ж, ті марки, які були створені до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну і можуть, наприклад, відслідковувати назви якихось тих самих міст, або ж, наприклад, тих типів озброєнь, або ж, наприклад, героїчних вчинків, ці назви забороняти не будуть. Це стосується виключно тих, хто зареєструвався або захоче зареєструватися після повномасштабного вторгнення. І до того ж, також у цьому законопроєкті говориться про те, щоб забороняти розповсюдження товарів і саме реклами, ось яка пов'язана із всіма пунктами, які були перелічені до цього законопроєкту. Тож, про що говорять кияни, ми з вами ще дізнаємося, але спершу давайте почуємо, що про це кажуть самі законотворці, які і ініціювали ось цей процес, щоб не комерціалізувати героїзм наших хлопців. Тож давайте почуємо пряму мову.
Покарання поки що не передбачено за це. Можуть бути виписані штрафи за теоретично за невиконання цього закону. Іншого покарання не може бути. І в даному разі це закон рамковий, який просто забороняє відповідні речі, як комбуча, героїчна буча, редиска, Азовсталь і так далі. Тому що це, чесно кажучи, вже виходить за межі абсолютно нормального. І в даному разі тут, ну, я не думаю навіть, що якщо хтось напише, що частина від продажів редиса йде на потреби Збройних сил України, без назви і без назви Азовсталь його будуть купувати не менше. Просто тут уже йдеться про те, що війна комерціалізується.
Тож, дійсно, ми почули, що з цього приводу кажуть законотворці. Особисто моя така суб'єктивна думка, я цілком підтримую, що не потрібно комерціалізувати війну, тому що нічого хорошого у ній немає. І ми маємо тільки прославляти і пам'ятати подвиг усіх наших захисників. А що думають щодо такої реклами кияни? Ну, звичайно ж, ми вийшли на вулиці міста і у них запитали. Маленький такий спойлер, вони, ну, їх відповідь вам точно сподобається, тож давайте їх почуємо.
Абсолютно правильно.
Тобто не повинно бути такої реклами?
Не повинно, да, это издевательство просто. Я на російській мові, якщо заперечити, это просто издевательство над военными.
Я склоняюсь до того, що це буде правильно, тому що це дуже велика неповага до самих солдатів чи тої самої війни. І, можна так сказати, сама суть того, що це реклама на основі війни, а війна нікому не...
Добра нікому не приносить.
Да, і ось що хотів сказати. Ну, типу, я згоден, що це правильне буде рішення.
Треба читати закон, законотворчість ізучати. Не знаю, що воно там мають на увазі, але урегулювати це потрібно дійсно. Ну так, я підтримую.
Однозначно треба. Збройні сили безумовно викликають повагу і любов у суспільстві. Сьогодні, наскільки я знаю, це сила, яка номер один за рейтингами в суспільстві. Тому треба відноситися відповідно з повагою. Як ми відносимося до нашого прапору, як ми відносимося до нашого гербу, тризубу, до гімну, так і до Збройних сил. Це то, що не повинно стати, як то кажуть, Мейнстрімом або розмінною якоюсь монетою такою дешевою.
мейнстрімом.
Я тільки за, тому що то також вважаю це кощунством і не потрібно на цьому спекулювати.
Ну, це ненормально. Ну, я просто не дивлюсь таку рекламу, я не знаю, хто її дивиться.
Але ж все одно ж таке є. Тобто ви вважаєте, що не має бути такої реклами провокативної?
Нормальні люди таке не дивляться.
Ну, не норм, потрібно обмежувати.
Тож, як ви можете бачити, кияни і гості міста одностайні у своєму рішенні, і вони підтримують дійсно таке обмеження для того, аби такі підприємливі люди не використовували ось цю всю патріотичну символіку, не використовували образ наших збройних сил для того, аби набити собі повні кишені задля своєї наживи. І водночас одразу для тих скептиків, які подумають, що ж це одразу заборонять будь-де використовувати символіку, згадки, от, власне, про наші збройні сили, про героїчні подвиги. Ні, цей закон не розповсюджуватиметься на теле, на радіо, на кінофільми. І, відповідно, якщо ви книгу хочете написати про героїчний подвиг наших солдатів, то вам цього ніхто не заборонить, тому що, ну, так би мовити, це буде не комерціалізовано, а буде тільки йти на користь для того, аби прославляти і пам'ятати про наших захисників.